У тимчасово окупованому Криму на російських рублях з'являються патріотичні проукраїнські написи. На купюрах зазначено, що Крим — це Україна, Путін вбивця, а Росія програє. Ймовірно, це справа рук активістів руху «Жовта стрічка», які закликають чинити спротив усіма доступними методами. Російська Федерація мобілізує на війну з Україною понад 20 тисяч людей щомісяця. Представник ГУР повідомив про це. Це рекрутинг і серед ув'язнених, і серед боржників якихось неблагодійних категорій населення. Про добровольців там не йдеться, заявив Андрій Юсов в інтерв'ю Еспресо. Мін'юст Ізраїлю видалить будь-які згадки про активістку Грету Тунберг із навчальних матеріалів після її заклику підтримати Газу. Ця позиція позбавляє її права бути освітнім і моральним прикладом для наслідування, і вона більше не має права бути натхненником для ізраїльських школярів, заявили в міністерстві. На сьогодні це всі ШвидкоNews.